Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Друзі, в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про такі от мікросхеми серії тридцять вісім сорок два, сорок три, сорок чотири та сорок п'ять. Це мікросхеми, які використовуються в імпульсних блоках живлення. Ці імпульсні блоки живлення, в свою чергу, використовуються в будь-яких битових приладах. Тому виникає дуже багато різних запитань, і я хотів би зосередити вашу увагу, як я визначаю поломку цих мікросхем. Значить, у сьогоднішньому відео буде приймати участь такий от блок живлення, лабораторник, другими словами, осцилограф і мультиметр. Ми нещодавно ремонтували зарядне на тридцять шість вольт, і там є ця ж мікросхема. Іншими словами, це шим-контролер. Чим відрізняються ці от серії сорок два, сорок три? У них різний коефіцієнт заповнення в цих мікросхем, і у них різний подача напруги. Тобто, щоб вона відкрилася, потрібно різно подавати напругу на ці мікросхеми. Значить, тридцять вісім, сорок п'ять і сорок три. Я думаю, що десь від десяти вольт вони вже починають генерувати, а сорок два і сорок чотири десь від шістнадцяти вольт. Ну, це все можна дізнатися, друзі, від Datasheet. Просто вводите в інтернеті Datasheet. Дана мікросхема, яку ми будемо сьогодні розглядати, знаходиться в корпусі ді пі вісім. Тобто вона має вісім ніжок. Значить, ми нещодавно ремонтували таке от зарядне на тридцять шість вольт, три ампери, і там є якраз ця мікросхема, тобто шим-контролер на тридцять вісім сорок два. Я пропоную дістати цю, це зарядне, розібрати, і я вам покажу, як я буду заміряти, дивитись, чи вона працює, чи не працює, тобто що, на що потрібно звертати увагу. Тож, друзі, давайте будемо розпочинати. Так, друзі, можемо бачити нашу схему. Це елементарна схема, але по, по типу цієї схеми в наших от битових приладах, які ми користуємося кожен день, звісно, що задіяні або ці, або такого плану от інші мікросхеми. Так, друзі, в двох словах хочу розказати, яка ножка за що відповідає. Перша, друга, третя ножка ми її не використовуємо, це обратна связь. Далі в нас йде четверта ножка, це на якій має бути на осцилографі піла, так називаємо. Значить, ця піла плюс вона де, откуда береться? Вона Разом з восьмою ножкою, де опорне напряження плюс четверта ножка, плюс ер це цепочка, вони задають тактову частоту нашого шим-генератора. Потім восьма ножка в нас має бути п'ять вольт, без п'яти вольт, без опорного напряження ніяка мікросхема працювати не буде. Тож можна визначити її простим мультиметром, навіть не потрібний нам осцилограф. Але осцилограф більш широко показує роботу цієї мікросхеми. Я зараз все буду показувати. Сьома ножка в нас плюс, шоста ножка в нас гейт, у нас затвор нашого польового транзистора, який в свою чергу вже возбуждає первічну обмотку трансформатора, розкачує її. І, значить, так, п'ята ножка — це у нас мінус. Тож, друзі, давайте будемо визначати, де у нас на платі. Зараз я трошки приближу, де у нас на платі знаходиться яка ножка. Я вам хочу показати такий лайфхак, як я це визначаю. Тобто мінус, беру щуп, включаю в режим прозвонки наш мультиметр. Ось, бачите, починає пищать, сигналізувати, ставлю на мінус і просто по черзі підкидаю. Ось можете бачити, в нас виходить, що це мінус. Це в нас виходить п'ята ножка. Логічним путем можна зрозуміти, що це, якщо це в нас п'ята ножка, значить напроти неї по схемі дивимося, в нас виходить четверта ножка. Четверта, третя, друга, перша. Перша, ось я поставив точку. Перша, друга, третя опорне напряження, ми їх не чіпаємо. Ми використовуємо для нашого тестування цієї мікросхеми, цього шим-контролера, широкоімпульсного е, це модуляції мікросхему. Ми використовуємо тільки, значить, четверту, п'яту, шосту, сьому, восьму ножку. Підпаяємо наш блок живлення. Значить, мінус я буду використовувати мінус конденсатора. Дивимося наш зразу входний конденсатор. Так, підпаюємося до нашого конденсатора. Значить, виставляю температуру триста десять, триста десять градусів і підпаємося. Так, мінус перевіряємо, щоб все співпадало. Знайшов чорний провід, щоб не перепутати, плюс-мінус, це дуже важливо, щоб нічого ніде не замкнуло. Значить, цю сторону ми також зараз залудимо. Плюс у нас це сьома ножка. Зараз я приближу, щоб ви також бачили. Це перша, це восьма, це сьома. Сьома у нас плюс. Я сюди от підпаяюсь рядышком.
Так, есть. Плюсик у нас є, це добре. Я відразу, друзі, зразу підпаяюсь до наших тестових ножик. Значить, четверту також, до четвертої, там, де у нас так звана піла буде, щоб діагностувати її осцилографом. І ми зразу підпишемо, де що має бути. Так, міандра в нас має бути на шостому виводі. Де у нас шостий вивод? Так, рахуємо, це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Шостий вивод у нас іде на затвор. Ось так от можна. Так, єсть. Підпаяли. Це у нас має бути на шостому, я підписав міандра. Так, друзі, паяємо четверту ножку, там, де має бути у нас по осцилограмі пилка, піла, другими словами. І зараз підпишемо її. Так, є. Так, і тут у нас має бути. Я просто от таку форму покажу і все. Так, друзі, беремо наш щуп. Отак от він виглядає. Цепляємося мінусом щупа на мінус. Отак от. Показую. Потім беремо наш мінусовий провод з блока живлення. Блок живлення зараз у мене не працює, на ньому не виставлена ніяка напруга, тобто він просто світиться. Ми зараз будемо налаштовувати напругу. Так, цепляємося мінусом чорним на мінус нашого щупа від осцилографа. Отак я це зробив. І потрошки в сторону, щоб нам він не заважав. Так. Далі що ми шукаємо? Плюсовий. Куди я пустив плюсовий? Ось до він у нас плюсовий. Шукаємо, значить, наш плюсовий провод з нашого лабораторника. І так от його зажимаємо. Так, це у нас плюс. Все, друзі, є. Давайте ввімкнемо наш лабораторний блок живлення.
Я трошки збільшив напругу шістнадцять вольт і вмикаємо наш осцилограф. І чекаємо. Так, включаємо авто. Як бачите, ми наблюдаємо отаку от прекрасну пилу. Дивимося сорок шість і сім кілогерц. Тобто вже можна зробити такий от вивод логічний, що наша мікросхема працює. Але ви ж не забувайте, що в нас ще три пункти. Це, значить, можна подивитися, на п'ятому виводі у нас має бути, верніше на восьмому у нас має бути п'ять вольт, це опорна напруга. Ми його можемо поміряти навіть звичайним тестером. І, звісно, що в нас має бути на шостому виводі гейт, має бути у нас міандра. Що я хочу сказати? Це от іменно, якщо ми проміряємо зараз і в нас виявиться, що в нас є міандра, це може нам говорити про те, що йде подача на затвор, подача частоти на затвор нашого польового транзистора, щоб він замикав первічну обмотку катушки на масу. І тим самим він буде розкачувати первічну обмотку трансформатора, на якій буде з'являтися напруга, і далі вже буде переходити в стабілізаційний наш, нашу частину, де ми будемо отримувати ту напругу, яка нам потрібна на виході, вже стабілізаційна. Тобто, друзі, давайте будемо перевіряти нашу міандру. Значить, просто беремо наш е, щуп осцилографа, тут, де у нас піла, тут все добре, і перемикаємо його на тут, де ми позначили міандра. Так, акуратненько. Обов'язково нажимаємо авто. От бачимо нашу міандрочку. Так, дивимося, частота сорок дев'ять і нуль кілогерца. Тобто, що можна зробити, який висновок, що все працює, наша мікросхема працює. Звісно, що ви скажете, для чого, якщо плата працює. Таке буває, що от не знаєте, в якій частині поломка, чи в силовій, чи в стабілізаційній. Тому, перевіривши мікросхему, ми вже починаємо розуміти, що наша силова частина повністю справна, мікросхема справна. Єдине, що ми не зробили, це не проміряли опорну напругу п'ять вольт на, на восьмій ніжці. Ну, це ми можемо зробити, друзі, так як осцилографом, так само можемо зробити цей мультиметром. Просто беру щуп, він отак от знімається. І тут у нас виходить щуп. І просто підключаємо його до восьмої, акуратненько до восьмої ніжки і дивимося на покази. Ось можете побачити. п'ять, п'ять нуль шість.
Так от це виглядає. Так, все, друзі, все зробили, все приміряли. Єдине, що я хотів би сказати, якщо, звісно, що якщо у вас немає осцилографа, осцилограф, звісно, показує більш ясну картину, тому що він показує форму сигнала. Це той самий вольтметр, але він показує форму сигнала, з якого ми можемо зрозуміти, що у нас відбувається по мікросхемі. Але якщо вже немає і ми хочемо заміряти нашу частоту, ми можемо зробити це, звісно, що з допомогою отакого от мультиметра. Як це зробити? Да дуже просто. Так само підключаємо мінус до мінуса. Отак от. І сюди мінусовий щуп. Вмикаємо, у нас є тут герци. Так, я зараз включу світло, герци, і міряємо. Ми тільки що бачили з нашої осцилограми, що наш шим-генератор видає п'ятдесят сорок дев'ять кілогерц. Шостий вивод, рахуємо так. Четвертий, п'ятий, шостий. Дивимося. сорок вісім і дев'ять. Бачите? Тобто навіть можна простим мультиметром проміряти і зрозуміти, що все працює. Але, друзі, оце все, як я хочу сказати, поки ви самі не попробуєте це зробити, те, що я вам розказую, це все, ну, як би сказати, це все легко, це все теорія. Подивившись це відео, ви також захочете самі проміряти і зрозуміти все те, як я підключити, і зрозуміти, як це все відбувається на практиці. Тож кажу, ніяка теорія, це, що я розказую, не замінить практики. Поки сам не попробуєш, ну, це все підключити, щоб все запрацювало, міандриться, щоб з'явилася на екрані осцилографа піла і опорна напруга. Нічого без практики теорія не піде. Тож, друзі, я рахую, що це відео буде для когось корисне. Я так зазвичай перевіряю ці от мікросхеми. Всі вони, ці шимки, працюють по одному ж і тому самому алгоритму. Тут нічого складного немає. Саме головне — обв'язка шим-контролера, щоб до неї приходив потрібний вольтаж. В даному випадку шістнадцять вольт я підключив, менше не спрацювало, поки я не підвищив напругу до шістнадцяти вольт. Діагностуйте, не бійтеся, нічого складного в цьому нема. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня. Так, друзі, чуть не забув, знайшов таку схему в інтернеті. Тут зображено все те, що ми з вами тільки що робили. Можливо, це схематичне зображення буде комусь зрозумілішим і понятнішим. Ще раз дякую і до побачення.